Дістає зі сховку куплений за ні не член, заздалегідь подарунок.
Ой, а де це я? Я сьогодні знаходжуся в клубі «Купідон», і сьогодні у нас буде вручення літературної премії «Золотий хрін» за найгіршу сексуальну сцену в українській літературі. Ми почуємо уривки з цих творів. Там трапляються справді унікальні, унікальні речі, вся зала буде сміятися. І так само кілька слів розпитаємо в журі. Я не кажу членів журі, але просто в журі, що вони думають про все це.
Ідея була Тані Трофименко, вона літературний критик, вона дуже багато читає, і вона, відповідно, бачить весь той пласт українських текстів, які йдуть у бік еротизації, але у них виходить вкрай погано. І вона вирішила зробити таку ж премію і у нас. Він також довго розглядав мене, тому мені стало незручно та холодно. Спершу він увійшов пальцями, він ніколи цього не робив. Потім натягнув презерватив.
На пальці.
Наступне речення. Здається, він усе зрозумів. І останнє. Тому вийшов. На жаль, автори, письменники в даному випадку, вони готові чути тільки позитивні схвальні відгуки. Вони не готові бачити інші реакції читачів. А ви бачили тільки що у залі, що коли ми зачитували ці тексти, людям більше хотілося реготіти, ніж піти кудись в туалет усамітнитися. Ну так, вони не збуджувалися, вони збуджувалися тільки через веселощі.
Я, кабан у пошуку трюфелів. Розриваю рилом твоє коріння, рохкаючи від задоволення, ідучи на запах. Я кабан, да? Ти жарівня, біля якої нестерпно лежати нерухомо. Тебе хочеться замучати, як мучать на повільному вогні шматки свинини. Ти тхнеш цибулею, що нею грубими шматками посипають червоне м'ясо.
Він ж вегетаріанець.
Ти вся мокра від соку, соку м'яса і соку цибулі.
Любко Дереш у нас письменник, який подає надії. Він дуже довго подає надії. Мені здається, що він буде подавати надії ще дуже довго. І серед усіх номінантів на премію, ви ж самі бачили, Любко Дереш користувався найбільшою підтримкою не тільки журі, не тільки читачів у інтернеті, але й слухачів у залі. Мені здається, що ніяких варіантів немає. Переможець вашого голосування – це Любко Дереш! І це його хрін! Любко! Це ваш хрін!
Розкажіть загалом про якісь тенденції в сучасній українській літературі, сексуальні тенденції, якісь тренди, може, прийоми технічні.
Знаете, я вот сейчас подумал о том, что свое последнее эссе для журнала «ШО» я написал о сексе в литературе. Я этого не делал никогда за 12 лет работы для журнала «ШО». Почему-то вдруг мне пришло это в голову. И я понял в какой-то момент, що меня, чесно кажучи, мене не цікавить взагалі секс у літературі. А мене він дуже цікавив, коли я був молодий чи дуже молодий. Я вишукував фрагменти і вчитувався. Ну, ви розумієте. А потім, коли я подорослішав, мені стало здаватися, що секс у літературі – це щось таке, якесь втручання у приватне життя. І мені щось ніяково, коли я це читаю.
Ти зморщився, наче родзинка, і тихо подумав: хуйово. Але під ногайкою дзвінко сміялася плоть твоя, Льово. Знемога зростала невпинна, не знав ти, куди ся дівати. І раптом ти пав на коліна і ноги почав цілувати. Я на тобі тупцювала, плювала і сцяла на тебе. Та тіло з відтінком опалу світило, мов янгол у небі. Дивився ти зором ікони, а стегна хиталися швидко. Ти смачно відригував стогни. Пішла я, бо це було бридко.
Ось ми зараз спілкуємося з пані Женею, яка є переможцем в глядацьких симпатій літературної премії «Золотий хрін». Женя, що для тебе значило бути в списку номінантів і взагалі, що значить стати переможцем серед глядачів?
Ну, мені здається, що те, що художньо невиправданий опис еротичної сцени – це порнографія, я про це вже казала. І я своїм вчителем вважаю Леся Ульяненка. І для мене дуже важливо встати на ноги самостійно і тепер теж бути таврована як порнограф. І для мене це дуже важливо, і я хотіла би перемогти, бо якщо вже ти береш участь у конкурсі, треба перемагати. І я дуже хочу подякувати своїх читачів, які голосували за мене, внаслідок чого я отримала приз глядацьких симпатій, бо я закликала за мене голосувати. Справа у тому, що для панка перемога у такій премії більш важлива набагато, ніж перемога у якійсь солідній кон'юнктурній премії, бо це антисистемна премія. Якщо я пишу погано, неоковирно і без смаку сексуальні сцени, значить я фактично борюся з системою.
До чого спонукають такі премії? Чи вони потрібні? Навіщо вони взагалі?
Ну, во-первых, это красиво. Тобто це прикольно, я от прийшов, сів в першому ряду, навіть стільчик став перед першим рядом і сміявся аж до сліз, буквально до сліз. Ну, це вже приємно, тобто такі премії мають бути хоча б для того, щоб я або мої друзі, або просто читачі могли прийти, посидіти, послухати перлини, шедеври сучасної української, не побоюсь цього слова, еротичної прози або і поезії, і від душі посміятися, продовжити собі життя. В цій пательні народжується нова українська еротична і не тільки література.
Номінантів в нас було не дуже багато. І сподіваюсь, задля того, щоб премія жила і розквітала, що у наступному році слухачі сьогоднішні долучаться до цього процесу і самі будуть вишукувати у творах українських письменників цікаві фрагменти, сторінки і пропонувати нам для премії.